Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати службові слова окремо від інших. Пролунав дзвінок, починається урок з маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сто шість сто сім. Емоційне налаштування емотикон. Виберіть лева відповідно вашому душевному стану на початку уроку. Сподіваюся, що поганий настрій у вас покращиться, а гарний не зміниться. Скажіть, будь ласка, що таке службові слова? Чи можна поставити до них питання? Навіщо вони потрібні у реченні? Пропоную вам пограти в гру «Виростимо речення». Вирощувати речення почнемо саме зі службового слова. Я пропоную вибрати слово «на». Нам потрібно з вами до службового слова «на» дібрати іменник. Ну, наприклад, я дібрала на небі. Добре. Тепер ми можемо додати інші слова. Прикметники, дієслова або ще іменники. Давайте міркувати, які можемо додати слова. На небі що може бути? Правильно, на небі сонце, вірно. Так, що ще можемо написати? Ну, наприклад, на небі світить сонце. Правильно, сонце що може робити? Світити, так. Добре. А на якому небі? Поміркуйте. Вірно, на блакитному небі світить сонце. Подивіться, як у нас речення росте. Добре. І що ще можемо додати? Ну, наприклад, можемо додати слово яскраве. На, не, на блакитному небі світить яскраве сонце. Подивіться, чим більше слів у реченні, тим воно більше нам розказує, нам більше зрозуміло з цього речення інформації. Тому ви повинні використовувати багато слів, знати багато слів для того, щоб ваша мова була милозвучною, гарною і зрозумілою для інших.
Вправа встанови відповідність за допомогою Лего. На цеглинках написані службові слова та іменники. Ваше завдання – утворити пари, поєднавши службове слово з іменником. Поміркуйте, що де можна поставити. Отже, службове слово «біля» куди ми поставимо? До якого іменника? Вірно, біля лісу. Далі службове слово «у». У кишені, вірно, за, за деревом, через, правильно, через паркан, під, під сонцем. І останнє на книжці. Молодці! Зараз відкрийте свої зошити. Запишемо число «Класна робота». Не забудьте пропустити два робочих рядочки. Запишемо з вами склади. За, аг, га, ад, дк, к і слово загадка. Далі доповніть та запишіть речення. Я люблю загадки про. Напишіть, про що ви любите. А ось родзинка загадала друзям загадку. Давайте її прочитаємо. В кожушку рудому вирушає з дому, припасти в комору на зимову пору шишки та горішки і грибочків трішки. Допоможіть відгадати загадку. Про кого в ній йдеться мова? Правильно, про білочку. Молодці. Давайте проведемо дослідження. Знайдіть в загадці службові слова. Зробіть висновок, як пишуться службові слова з іншими словами, разом чи окремо. Перевірте себе за правилом. Службові слова пишемо окремо від інших слів. Запам'ятайте це, дітки. Виконаємо друге завдання. Складіть речення зі службовим словом про білочку і запишіть. Я, наприклад, склала таке. В кожушку рудому вирушає білочка збирати шишки, грибочки. Складіть своє речення і запишіть.
Щебетунчик запропонував свою загадку. Давайте її прочитаємо. Прийшла кума з віником, на бесіду з півником, схопила півня на обід і замела мітлою слід. Скажіть, чи правильно він написав цю загадку? Давайте відгадаємо, про кого тут йшлася мова. Правильно, про лисичку. Ваше завдання – списати цю загадку, виправляючи помилки, які наробив щебетунчик. Не забудьте підкреслити службові слова. Давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати. Прийшла кума з віником, на бесіду з півником, схопила півня на обід і замила мітлою слід. Ось наші службові слова, які потрібно було написати окремо від інших слів. Трошки відпочинемо. Гаджик записав свою загадку, але загубив службові слова. Виберіть їх з довідки і вставте у загадку. Давайте перевіримо. Між листям і гілками по лісових доріжках біжить клубок з гілками на коротеньких ніжках. Скажіть, про кого ж ця загадка? Правильно, про їжака. Вірно, дітки. Випишіть слово відгадку на наступному рядку. Побудуйте звукову схему цього слова. Обов'язково вкажіть, скільки в цьому слові букв і звуків.
Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Ї, жак. Наголос буде падати на другий склад. Буква Ї стоїть на початку слова, тому буде мати два звуки Й, І. Ж має один звук приголосний, А голосний, К твердий приголосний. Слово їжак має чотири букви, п'ять звуків і два склади. Чому слово їжак має звуків більше, ніж букв? Вірно, тому що буква Ї має два звуки, тому що стоїть на початку слова. Молодчинки. Спишіть загадку читалочки самостійно. Слова в реченнях пишіть окремо одне від одного. Давайте перевіримо. Живе в лісі під кущем, ховається від вовка і лисиці. Хто це, діти? Правильно, це зайчик. Домашнє завдання. Виконайте вправу сім на сторінці сто сім. Не забудьте вивчити правило. У вправі вам потрібно пригадати, про яких тварин були загадки наших друзів. Та складіть розповідь три-чотири речення про одну із цих тваринок і запишіть в зошит. Обов'язково підкресліть службові слова. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Написання яких слів досліджували сьогодні на уроці? Як пишуться службові слова у реченні? Яку роль вони виконують? Дякую вам, діти, за увагу, за терпіння, за працю. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошити в кінці ваших завдань. До побачення!